Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віка, і сьогодні в мене дуже таке незвичайне відео, тому що це розпаковка моїх подарунків на день народження. Моє день народження відбулося ще у січні, в кінці січня, сьогодні вже кінець лютого, але я не змогла вам зняти всі подарунки, тому що частина подарунків ще їхала до мене з України, і трошечки вийшла така затримка, але я нарешті отримала свою посилку, і там теж є трохи книг від дівчат. Навіть книги-сюрпризи, які я ще не знаю, що там є. Також у мене є стопка книг, які мені подарували тут на місці, тому давайте розпочнемо, я поділюся з вами, що ж мені такого подарували. І перший, найважливіший, напевно, подарунок був від мого чоловіка. Він подарував мені навушники Marshall. Я дуже давно хотіла собі нові навушники і все ніяк не могла купити. У мене були якісь дешевенькі Xiaomi, одне вухо перестало працювати. Я не могла нормально слухати музику, і мій чоловік, він взагалі меломан, і для нього дуже важливий звук, і всі ці штуки, і тому він не міг дивитися, як я мучаюсь цим одним наушником. Якісь там <laughs> слухаю полупісні, і взагалі вони мені потрібні, щоб ще монтувати відео, щоб я, і не знаю, мені дуже сподобались ці Marshall, вони виглядають так дуже обережно, знаєте, вони не такі здорові, що прям на всю голову, і вони гарно так прилягають до голови. І звук, звісно, чудовий, якщо слухати його голосно, просто бомба. Тому мені дуже вони подобаються, і навушники — це така річ, яка потрібна завжди. Я дуже довго думала, чи ось такі взяти, чи просто ті, що вставляються в вуха, але вирішила, що візьму ці, тому що я хочу записатися колись в спортзал. Колись. То я хочу, щоб наушники плотно сиділи, нікуди не випадали і щоб я нікого не чула. Так, а тепер хочу розпочати розпаковувати свою сумку, вона дуже важка. Сумочка з України, це мені подружка моя її спакувала. Тут дуже є цікаві речі, тому давайте ж розпочнемо. Так, і перше, що мені приїхало, це книга. Бачите, це мій хрещений синочок допомагав збирати сумку. <laughs> І вже допоміг мені розпакувати. Це книга, яку я сама собі замовила в Україні. Я нещодавно прочитала «Голодні ігри», ось цю балада про співочих пташок. Прочитала книгу німецькою, і вона мені настільки сподобалась, що я захотіла мати її в українському красивезному виданні. Серйозно, мені здається, що українське видання саме просто гарне. Подивіться на цю книжку, я не можу. Хто ще не знає, я поставила цій книзі 5 з 5. Мені дуже сподобалась історія про президента Сноу, про те, як він став тим, ким він став. Я про це розповідала в моєму відео з прочитаним. І мені дуже захотілося мати цю книжку. О, Боже, які ці книжки.
Я тут вам вставлю, як виглядає німецька версія цієї книги. Мені взагалі вона не подобається. Англійська теж дуже звичайно не подобається. І ну, у нас реально сама красива ще й ця супер обкладинка з фільму. Я хочу мати цю книжку, примірник, щоб ще раз її колись перечитати українською, позанотовувати все, що мені хочеться підчоркувати, всі ці 50 відтінків президента Сноу. І ось цю я собі замовила сама. Таку книжечку, вона дуже красива. Дуже я тішуся. Далі в мене книжка, з якою в мене дуже смішна історія. Колись, коли я ще вчилась в університеті, моя кума, вже зараз, моя подружка Аня, взяла в мене книжку почитати. І так її не віддала. Ми вже, я не знаю, скільки років назад закінчили університет, я вже живу в іншій країні. І тут вона збирає мені посилку і каже: а тобі не треба книжка «Крадійка книжок, бо можу відправити, я в себе знайшла». Кажу: Ань, це взагалі моя книжка. Звісно, мені треба, давай, пора время. Пройшло вже 10 років, время її <laughs> повернути. І от Аня відправила мені мою книжку, яку вона в себе знайшла. І це книжка «Клуб сімейного дозвілля» 2016 року. Дивіться, тут навіть листочки вже такі жовтенькі. Боже, це такий раритет вже. 2016, скільки вже? 8 років цій книжці. І це одна з моїх улюблених книг. Я дуже хочу її прочитати. Я нещодавно купила собі електронну версію, але, бачите, тепер зможу перечитати її в такому гарному старовинному вже форматі. Це прекрасна книга про війну, знову ж таки, про Німеччину і про дівчинку, яка знайшла для себе новий світ книжок. І тому, не знаю, це дуже для мене така не знаю, драматична і ніжна, гарна, чудова, просто прекрасна історія. Тому, якщо ви ще не читали «Крадійку книжок», я дуже вам раджу. Мені здається, зараз її знову друкують уже в новому виданні. Далі в мене тут подарунок. Я знаю, хто цю книжку прислав. Це моя одногрупниця Ліза. До речі, у нас теж дуже цікава з нею історія. Коли ми вчилися разом в університеті, ми майже не спілкувалися. Ми тільки підшучували один над одною, і вона в мене була підписана в телефоні дуже непристойним словом. Я в неї також була непристойним словом підписана. Привіт, Ліза. І тільки коли ми закінчили університет і роз'їхалися по різним країнам і містам, ми почали спілкуватися. І Ліза тепер моя найбільша фанатка YouTube відео моїх, вона дивиться кожне відео, і вона читала за моїми рекомендаціями. А тепер, коли я їй скидаю, я вже знаю її смаки, скидаю їй якісь рекомендації книг, а вона мені відповідає: да, я вже собі її додала в список.
Вона вже читає, напевно, більше, ніж я, і вона мені на день народження з мого віш-листа вибрала книжку «Двір срібного полум'я» Сарочки Джей Маас. Перед цим вона мені писала, що вона прочитала цю частину, і вона одна з найкращих в циклі, що їй сподобалась ця навіть більше, мені здається, ніж друга частина. І вона дуже хотіла, щоб я її прочитала, і просто замовила мені її на день народження. Ну, тепер точно прочитаю. О, подивіться, яка вона красива, яка ж вона товста. Чекайте, скільки тут? 840 сторінок. Але дуже красиве видавництво Віват. Подивіться, тут надпис срібний. Всі кажуть, я просто ще не чула ні одного поганого відгуку на цю книгу. Серйозно, всі просто в захваті. І мені ж цікаво, що ж там про Несту і Касіана. Ой. Боже, як пахнуть ці нові книжечки. Ну, 840 сторінок Сарочки Маас – це одна з моїх улюблених письменниць і авторок. Я обожнюю цей цикл «Двір шипів і троянд». Це вже п'ята частина. 3, 4, 5, так. П'ята частина. У мене цей цикл вже є англійською, я її збираю ще українською. Моя ще одна подруга обіцяла мені, Іра, я пам'ятаю, віддати свої українські примірники, щоб в мене ще була українською мовою вся серія, тому буду читати. Ще раз дякую, Ліза, за такий подарунок. Я вже хочу швидше. Кажуть, що книга дуже-дуже гаряча і пристрасна. І мені дуже цікаво дізнатися про Несту більше, ніж в попередніх частинах. Далі, друзі, у мене тут є книжки-сюрприз. Я не знаю, хто це. Це від моєї Аліни. Але зараз я трошки потягну інтригу. Подивіться, що в мене тут є. Цукерки, <laughs> зоряне сяйво. Це моя бабуся, вона знає, що я... Бабулечка, привіт, якщо ти дивишся моє відео. А я знаю, що мої бабулечки дивляться відео. Тому у мене тут... О, це золото. Це мої улюблені цукерки «Золоте сяйво». Тут ще є подарунки від бабушки, але я не покажу. Баночка меду, друзі, просто контрабанда через кордон. Мед, домашній медочок. Що мені ще передала моя подружка? У мене було дуже до неї незвичне прохання. Мівіну. Я так хотіла нашої української мівіни з курочкою. Я вже багато тут лапши різної пробувала в Німеччині, але такої, як нашої мівіни, нема. І в мене тут дуже багато пачок мівіни. Аня почула, що в Німеччині нема сімечок, і подивіться.
Семечки обичні хом'як і Сан Саныч ці біленькі ці гарбузові насіння. <laughs> Спасибо, Аня. Тепер ми не пропадемо. Контрабанда в Німеччину. Так, тут ще дуже багато мівіни, і зараз я бачу тут ще подаруночок від моєї куми, від подружки. Подивіться на цю свічечку. Я так давно хотіла собі ось цю свічку саме в такій вазочці. Я їх бачила. Вау, одразу аромат відчувається, якось пахне лавандою. Подивіться. О. Вона буде стояти у мене десь на поличці. І ще тут якийсь подаруночок. Такий гарненький. Дякую. Дякую, я так люблю такі мінімалістичні прикраси. Спасибо. Все, що я люблю. Я буду одягати зразу. У мене є тут ножички. Зараз я відріжу. Красна ниточка — це наша фішка. Ми завжди шукали всюди красні ниточки, коли на море їдеш. І ми з подружками завжди привозили одна одній <laughs> такі подарунки, щоб ніхто, не дай Бог, не залазив, дівчатки, ви що? Так, few hours later. Я еле догнала, якщо чесно, як вдівати. Ще поки не догнала, як затягнути, треба почекати чоловіка, поки прийде додому. Все, якщо ви хотіли мене вдруг зглазити, то вже пізно, бо в мене є така ниточка. А коли її дарує якась близька людина, то все, защита просто 1000 плюс. Так що у вас нема шансів. Наступний подарунок від моєї книжкової подружки Аліни. Розказую перед історією. Перед тим, як Аліна вирішила подарувати мені книжки, вона мене спитала 58 питань. Чуть ли не заставила мене перечислити всі книги, які я прочитала за свої 27 років, бо вона так не хотіла повторитись, розумієте? Людина просто мені допит влаштувала. Подивіться, яке гарне оформлення. Зараз будемо. Так що, якщо книжка навіть повториться з тою, що в мене є, я не буду цього казати і не буду подавати виду, бо Аліна буде дуже засмучена. А ми не хочемо, щоб вона засмутилась.
Дивіться, як гарненько впакувала. Так. Яку першу? Цю розпакую першу, тому що вона вже трошки надірвалася. <laughs> Ну, я не бачила ще, яка там книжка. Вона в мене питала про фентезі книжки, тому я підозрюю, що там фентезі книжка. Цікаво, цікаво. Зараз я не хочу різати ленточку. Я нервуюсь. Я не дивлюсь. Що там? Що там? Що там? Так, це яка шоколадка? Шоколадка, блін, Доторк темряви, я так хотіла собі цю книжку. Вона тут ще написала, що откладки. Спасибо. Спасибо. Дивіться, які гарні. My Ukraine. Де? Сі і My Ukraine. Які гарні закладинки. Спасибо. Бачите, тут мені приємні слова написала Лена. Я дякую. Я дуже люблю фентезі, і я дуже хотіла прочитати цю серію «Доторк темряви». І тепер в мене буде вона українською. О, це м'яка обкладинка. А що українською є м'яка обкладинка? Так, давайте. Це англійською книжечка. The Seven Sisters. Simply Fantastic. Вау, це теж якесь фентезі. Я не чула ніколи про цю книжку. Дякую, дякую. Ого, ти хочеш, щоб я англійською читала 600 сторінок? Такі в мене дві фентезі книжечки, якісь містика. Це нагадує якийсь детектив чи містику, ні? Дякую. Дуже вже хочу конфет. Так, продовжуємо далі з подарунками. Зараз я вам вже покажу книжечки, які мені подарували на день народження. На сам день народження. Перші дві книжечки — це дві книжечки з серії Анни Хуанг Twisted Love, це перша і друга частина. Ці книжки мені прислала подружка Ріта. Рітуль, дуже тобі дякую, я дуже їх хотіла. Я прочитала вже одну книгу Анни Хуанг, і мені дуже сподобалось. Вона такі пристрасні, драматичні романи пише. Це прям те, що я люблю, вони англійською.
Ось бачите, всього в серії 4 книги, дві у мене вже є. Ще раз дякую. Буду читати англійською. В цьому році я дуже хотіла читати більше англійською. І мої пристрасті романи з чоловіками-мільярдерами. Це ми любимо. Далі. Ще одна книга, яку я дуже хотіла. Crescent City. Сарочки Мас. У мене в цьому році прям на день народження дуже багато було подарунків Сарочки Мас. Це німецькою. Подивіться. Ви тільки подивіться. Боже, які красиві зараз книжки роблять. Я не знаю. Тут ось такий. І тут ось ця гарна жінка в нас. На секундочку, 900 сторіночок німецькою доведеться читати. Я люблю Сару Мас, тому чим більше, тим краще. Цю серію мені дуже цікаво познайомитись, тому що тут фентезі, але це міське фентезі, воно відбувається в сучасному світі, де у людей там є, знаєте, соцмережі, телефони, нормальні роботи, і в цьому світі живуть фейрі. Тому мені дуже цікаво, що це таке. Дуже багато на неї чудових відгуків. Також наступні дві книжечки — це не зовсім прям подарунки, але моя сім'я профінансувала ці книги. <laughs> Ці книги, можна так сказати, тому я собі пішла і обрала. І це одна з моїх найбільших бажанок Divine Rivals. Я дуже її хотіла, вона в мене була в планах на цей рік. І це фентезі-книга теж про війну, там війна богів, і наші головні герої, вони борються за одну і ту ж саму вакансію роботи в журналі, я так розумію, репортером чи редактором журналу, і там має бути якесь неймовірно захоплююче кохання. Подивіться, яка вона красива. Вона в мене теж англійською. Мені дуже подобається ця обкладинка. Я не знаю, видно, ні? Вона вся переливається, і мені дуже подобаються отакі великоформатні книги. Знаєте, такі прямо її береш в руки і прям ух, читаєш. Тому ось такий подаруночок. І наступна книга — це по слідах, переслідуючи Джека Ріппера. Stalking Jack the Ripper. Я не пам'ятаю, вона зараз вийшла українською мовою, дуже в гарному виданні. У мене вона німецькою, але я вважаю, що це видання теж дуже красиве. Тут теж є кольоровий зріз, як бачите.
Єдина відмінність, що українське видання в твердій палітурці, а у мене в м'якій, але хто ще не знає. Я з команди м'які палітурки, мені більше подобаються для читання м'які палітурки. Я вважаю, що це практичніше такі paperback. Вони легші, вони зазвичай коштують дешевше, і, ну, тут в Європі. І не знаю, мені просто так подобається їх мняти. Але тверді я теж люблю, тому я все люблю. Зараз я вам ще покажу дуже класний подарунок, від якого я просто верещала. Це теж подарунок від моєї найкращої подруги. Вона мені прислала доставкою, замовила тут по Німеччині, і це... Я вже давно його розпакувала, вже давно воно в мене стоїть на поличках. Це цикл мій улюблений Сарочки Маас. Двір шипів і троянд в оригіналі англійською мовою всі частини. Я просто в такому захваті. Я настільки люблю цю серію, що я готова збирати її просто всіма мовами. Я б збирала її німецькою, але вони дуже стрьомні. Тому буде... Ви б знали, як вони пахнуть. Ох, просто подивіться, це перша частина Двір шипів і троянд. Потім, як там у нас Двір мороку та гніву. О, Боже, які вони гарні. Дуже товста, до речі, книга. Третя частина Крил і руїн, мені здається. Потім ось ця маленька Зоряного сяйва. Така в нас манюнічка, вона зовсім. І ось це остання частина Пронесту. Тепер подивіться, у мене є що порівняти, у мене є українська версія, і ось ця вона Двір срібного полум'я, A Court of Silver Flames. Два такі товстунці, я в шоці, я така щаслива, вони такі гарні. І наша обкладинка українська, і англійська, я просто в захваті від всіх цих подарунків. Я дуже вам всім дякую і за перегляд, і моїм друзям, які привітали мене, і за всі теплі слова, які я отримала на цей день народження. Мені дуже багато бажали, щоб мій блог розвивався, влог, тому я попрошу вас поставити пальчики догори, поставити лайки і написати якісь коментарі, і підписатися, звісно ж, на мій канал, тому що в мене вже там 820 підписників. Моя мрія була отримати 1000 підписників, і так швидко це сталося, мені так зовсім трошечки залишається до 1000 підписників. У мене вже болять щоки посміхатися, тому я вам дуже дякую, всім дякую за подарунки. Дякую моїй Ані, яка допомогла мені цю посилку відправити, отримати. І дякую. Просто всім дякую, всіх обожнюю. Я дуже щаслива мати таких людей поруч і те, що вони цінують і поважають мій вибір, моє хобі, мою пристрасть і всіма способами підтримують його. Тому я дуже вам дякую, всім класного дня. Побачимося в нових відео.